Победителя нашего власти Твоей, сам Владыка человеколюбче, приими нас грешных на алтарь сия, и молитвы молитвы, ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
тридцятого липня дві тисячі двадцять третього року, у неділю восьму після П'ятидесятниці, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. У храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, митрополит Васильківський Іоасаф, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство обителі та гості у священному сані.
Благослови, блаженнейший Владыко, благовестителя святого апостола Евангелиста Матфея.
Після читання святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Чиста віра, правильна віра, вона людині дає саме дороге, дає їй можливість бути в Царстві Небесному, у тому блаженстві і щасті, якого всі люди шукають. Кожна людина шукає по-своєму, всі шукають блаженства, всі шукають якогось внутрішньої свободи, ну, такої радості, миру, спокою. Ну, кожен шукає, де він вважає за потрібне, де він вважає, що він знайде. Но це знаходиться тільки в чистоті святої православної віри. Тут людина знаходить для себе залог спасіння. Ця чиста віра доводить людину до тої мети, заради якої людина була створена Богом до вічного блаженства, вічного життя.
За богослужінням помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Божественная благодать, всегда немощная врачующий и оскудевающий, восполняющий, пророчествует Иоанна, благоговейнейшего диакона во пресвитера, помолимся об нем, да придет на него благодать Всесвятаго Духа.
За літургією блаженніший митрополит Онуфрій звершив дві хіротонії. Священником став випускник Київської духовної семінарії диякон Іоанн Филипович. У диякона предстоятель висвятив Володимира Гангора, який служитиме у храмі святих рівноапостольних Костянтина і Єлени у Києві на Подолі. Після відпусту блаженніший владика привітав вірян зі святом та прикликав на паству благословення Господнє.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, поздоровляю з праздником Воскресного дня і з Днем пам'яті святих Отців шести Вселенських соборів. Молитвами святих Отців нехай Господь благословить землю нашу миром. З праздником!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.